М, хто це там стукає? Це до мене. Привіт-привіт. Ось, це вам. Будь ласка, тримайте ваше замовлення. О, яка важка коробка! Цікаво, що вона там замовила. Так, так, подивимось. Ага, тут є все, щоб зробити моє ліжко мрії. О, яка велика дошка! Швидше покладу її на підлогу. Що вона задумала? Ой, вона повністю впала в коробку. А ось і мій паркан. Який величезний. Майже все дістала. І звісно, інструменти. Ой, ще. Так, приберемо коробку. Вона заважає мені. І що ж вона зараз робитиме? Будівельник мерії за роботу. What? Так, це поставимо ось так, а це так. Непогано виходить. Незабаром буде дуже красиво. Так, я природжений будівельник. Двох'ярусне ліжко. Завжди про таке мріяли. Оце так. Тепер і ліжко набагато краще за моє. Ну нічого. Зараз я це виправлю. Купити. А тепер дочекаємось кур'єра. Клас, от і він. Хлопці, привіт. Дякую. Швидше заносите. Що відбувається? Готово, міс Вау, Ось це краса. А то ліжко встановлено. Додамо елементи декору. Та трохи світла. Повісимо симпатичні картини для затишку. Ну що, перевіримо, як все працює? Oh, yes. Да, вийшло круто. Оце так. Підверещали по сусідку. Mm -hmm. Ну і у кого тепер найкласніше ліжко? Mm -hmm. Ой, боляче. Mm -hmm. А що там робить сусідка? Нема чого підглядати що б мені вигадати. Є ідея. Я візьму реквізит. Звіду сіль. Наприклад, ці штори дуже непогані. І ця скатертина теж знадобиться. Хоч я й не маю купи грошей, натомість є багата фантазія. На мою думку виглядає не гірше, ніж у Дженіфер. Марі, ти чого тут кидаєшся? Нічого собі, звідки ти взяла ці класні фіранки? А із катертини я зроблю чудовий гамак. Клас! Він такий зручний, у ньому так приємно відпочивати. Що, сусідко, заздриш? Щось мені нудно. О, є ідея. Зараз я таке замовлю. І заздритиме. Так-так, вже біжу. Доброго дня, міс. Ваше замовлення. Давайте швидше встановлюйте його. Ось сюди. Буде зроблено, міс. Ось це поставимо сюди. Так. А тут трохи світло музики. Все готово. О, Тримайте ваш гонорар Дякую. Бувай, бувай. Чекаю на вашу сім на вечірку в мою кімнату. Привіт, дівчата. Зацініть мій класний будиночок. Вау, він офігенний Дженіфер. Тут супер затишно. У нас закрита вечірка. Нікому не входити. Так, саме час почати веселитися. О, Здається, мені прийшла офігенна ідея за справу. Так. скатертина. А тепер посуд. Чашечки ось сюди. І ось вони мої хороші, вірні друзі. Що вона там знову задумала? Зробимо музику гучнішою. А що таке? Сподіваюся, мері там у захваті. Ну, все, сусідко, час серйозних заходів. Охорона. Так так, я хочу позакажитися на гучні звуки у моїй кімнаті. Ось і охоронець. Доброго дня. В чому проблема? Спанімо зі мною. Я зараз вам все покажу. Ось вони порожниці порядку. порядку. Okay. Зараз ми з усім розберемося, міс. Що тут відбувається? Ей, ви хто такий? На вас знаходять скарги, міс. Чому ти? Здається, я знаю вирішити цю проблему. Ну, Тоді я готовий заплющити очі на деякі порушення. До побачення, міс. Ей, то що ж таке? Вигадала. Тоді я влаштую свою вечірку. Що в мене є, це класний глобус, що світиться. А тепер ми зробимо з цих дисків дещо цікаве. <рес> я впевнена, Дженніфер точно буде кусати собі лікці. Відмінно. Беремо та клеїмо шматочки дисків на глобус. За відмінна дискокуля готова. Тепер атмосфера вечірки завжди зі мною. Клас! А з дисків, що залишилося, зробимо прикрасу для стіни. Чудово, моя кімната просто сяє. А тепер час також вимкнути музику. А завдяки рупору вона стане голосніше. Ось це весело. Що там відбувається? Ого, а у Мері круто. Ходімо до неї. Привіт-привіт. Ми прийшли до тебе в гості. Тут дуже класно. Що б ще придумати. Точно! У мене є класна коробка з лампочками. Так, ось вони. Еге. Які ж вони класні. Вау а тепер мені знадобиться шнур. Ну ось офігенна гірлянда готова. Залишилося тільки розвісити. Що вона знову вигадала? Як же у мене затишно? Обожнюю свій будиночок. Так, робітник швидше сюди. Проходьте швидше. Потрібно, щоб усе сяяло, не гірше, ніж у моєї сусідки. Так, приголомшливо. Саме те, що я хотіла. Вітаємо, все працює. Це вам. Дякую, велике. Вау, як гарно. Краще, ніж у тебе. Ой, Дженніфер, що відбувається? О, ні! Це пожежа. О, у нас же є вогнегасник. Зараз ми все тут загасимо. Не переймайся, Дженіфер. Все під контролем. Ну ось, я впоралася. Але мій будиночок. Він зіпсований. Вибач, Дженіфер. Але ти завжди можеш пожити у моєму будиночку. Гаразд, okay. ходімо до тебе. У мене теж класно, так? Так, дуже мило. Ось, тримай! Познайомся з моїми плюшовими друзями. Який гарний святковий стіл. Це саме те, що я хотіла на день народження. Хтось прийшов. Піду відчиню двері. Цікаво, хто ж це? Вітаю квіти для вас. Яка краса! Як багато солодощів, очі розбігаються. Ого, тут навіть шоколадний фонтан є. Спробую занурити в нього попкорн та маршмелоу. Напевно, смачно. Треба терміново спробувати щось ще. Як мені подобається шоколад. Поставлю квіти у вазу, доки гості не прийшли. Ось так чудово. Печиво. Дженіфер, ти що собі дозволяєш? Свято ще не почалося, а ти вже все з'їла. Вибач мій, але я не можу чекати. Цей фонтан такий апетитний. Віддай його мені. Ще чого, він має стояти на моєму святковому столі. О, ні. Ойка, ти зіпсувала моє вбрання і розлила фонтан. Тобі це з рук не зійде. Бережись. Подивимось, хто right, кого. В цьому челенджі я тебе зроблю. Не думаю, я налаштована рішуче. Мене буде складно спантеличити. Свіжа полуниця! супер. Ну ось, все починається з невдачі. Я б так не казала. Мені дісталася ароматна та стигла полуниця. Шоколад зробить її ще смачнішою. Я така рада, що можу в цьому переконатися. Може, ти хочеш, Мія? Ей, Навіщо ти дражниш мене, Дженіфір? Так не чесно. Просто хотіла трохи познущатися. Полониця моя і тільки моя. О, яка ж вона соковита. Ідеально поєднується із шоколадом. Перестань кидатися, мені це не подобається. Та гаразд тобі, це вийшло випадково. Я дещо придумала. Знову дражниш мене. Я не куплюся на це. Я просто хотіла показати трюк. Здорово вийшло, правда. Це ще не все. Зараз буде смертельний номер. Я зловлю всі ягоди у шоколаді на льоту. Побажай мені удачі, Мія. О, ні, щось пішло не так. Все повз. Ну ось я забруднилася шоколадом і втратила свою полуницю. Ти це заслужила сама винна. Подивимось, як ти впораєшся зі своїм перцем. Думаю, з'їсти його набагато складніше ніж упіймати полуницю в шоколаді. Не впевнена, що мені це сподобається, але вибирати не доводиться. Я чула, що в шоколад іноді додають перець. Не розумію, навіщо? Це дуже гидко, але я впораюсь. Ось побачиш. Ой, ні, ти вже почервоніла. Тому що я горю. Міра отогоплений полум'ям. Допоможіть. Що ж мені робити? Я в паніці. Могла просто дати мені склянку води. О, Можна запити шоколадом. Фух, так набагато краще. А от я почуваюся якоюсь пом'ятою. Хотілося б трохи відпочити. О, ні, тільки не це. Ти спалила мою полуницю. Вибач, це вийшло випадково. Не терпиться дізнатися, що під цими кришками. У мене скітелс. Я так рада, що мені дісталася смакота. Клас! А що в тебе? Зараз дізнаємося. Матусе це сира риба. Огидно. Вона жахливо смердить. Тому так з'їж її швидше і тоді сморід припиниться. Це найгірше, що я коли-небудь бачила. Подивимось, як ти з цим впораєшся і чи впораєшся взагалі. Не треба тикати мені в ніс своєю рибою. Нюхай її сама. Ти дуже добра. No! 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 Навіщо ти мене лякаєш? Упс, таке точне влучення. Зараз же забери свою рибу і покінчи з нею нарешті. Okay. В одному ти маєш рацію. Потрібно якнайшвидше зробити це і забути. О, ось і все. Я впоралася. Жахливе видовище. Я рада, що все скінчилося. Час зайнятися з Кітлз. саме час ділити мій план у життя. За допомогою ложки я зможу зачерпнути цукерки та залити її шоколадом. Думаю, це буде дуже зручно. Може, пригостиш мене? Ні, не заважай, Дженіфера. Не бачиш, я зайнята. Вцілюю свій геніальний план життя. Я нарешті можу спробувати скітлс у шоколаді. Боже, це неймовірно смачно. Не маю сумніву, що це правда. Я теж можу спробувати. Ямі! А ну, поверни мої цукерки на місце. Жаді, не вже тобі шкода однієї цукерки для подруги. Подивися, ми впустили скітлс у фонтан. Нічого собі, це на краще. Вийшло чудово. М -м, яка смакота. Я все-таки спробую. Ні, та ще раз ні, я ж сказала. Я тобі це ще пригадаю. Подовжуємо. Давай знімемо клощі разом. Який апетитний бургер! Моє щастя, немає меж. А що в тебе? Величезний та шалено красивий торт. Цей крем так і манить мене. Ти що робиш? Більше ніколи не чіпай мій торт своїми брудними руками. Краще, їж бургер. Маєш рацію, мені є чим зайнятися. Колю його шоколадами спробую. Цікаво, що з цього вийде. Ніколи не ні пробувала бургери у шоколаді. І краще б ніколи не робила цього. Дурненька, відразу було зрозуміло, що ці продукти не поєднуються. Я знаю, як це виправити. Просто треба з'їсти все усередині: огірки, помідори, салат, котлета та соус стануть моєю основною справою. А булочка в шоколаді десертом. <гум> Ах, так, мало не забула про сир. Його теж треба з'їсти заздалегідь. Без шоколаду це дуже смачно. Подивися, яка піджариста котлета. Смакота. До речі, я вже непогано підкріпилася. Настав час для солоденького. Закінчу вже скоріше. Потерпи ще трохи, я майже вже з'їла. Ну ось залишилася тільки булочка, як я і планувала. Час купати її у фонтані. Вийде щось схоже на тістечко або сендвіч. Виглядає, пахне просто приголомшливо. М -м -м. О, як смачно! Мій план спрацював. Яка ж я молодець. Все yeah! ура! Я рада, що ти закінчила. Тепер я можу скуштувати свій торт. Але як його взяти? Знаю. Треба нарізати на шматочки. Так набагато зрачніше занурювати його у фонтан. У мене непогано виходить. Треба лише трохи прискоритись. Іди сюди, мій солоденький. Настав час вирушити під шоколадний душ. Впевнена, у мене вийде солодка бомба, інакше бути не може. Виглядає чудово, настав час спробувати на смак. Амі! Пальчики оближиш. Дай мені скуштувати, будь ласка, адже ми подруги, пам'ятаєш. Це нічого не змінює ні. Ах так, прийдеться якось провчити цю жадіну. Додам до фонтану табаско. Подивимось, як вона заговорить після цього. Впевнена, їй не сподобається цей смак. Декілька крапель цілком достатньо. Просто зачекаю, yeah! хочеться добавки. Все було так смачно зупинитись неможливо. All right, all right, Тобі справді right. подобається. Ти питаєш, звісно, але чому так жарко? У мене весь рот горить. Треба терміново запити гоструту шоколаду. Мені не стає краще, що відбувається. Здається, я з кожною хвилиною горю все сильніше і сильніше. Допоможіть! Ну ось вона випала надто багато шоколаду з табаско. Прийдеться її гасити. Невже не було іншого варіанта? Хоча це вже не важливо, головне, що мені полегшало. Челендж! бабуся, час прокидатися. Маля вже просять гірку гарячих млинців. Не питання. Бабуся, прокинься, нам потрібно приготувати млинці, а я вмію їх готувати. Бабуля та шеф гра так швидко замісили тісто, що ніхто навіть не помітив цього. Виглядає апетитно, але я зможу зробити краще. Ось що в мене є. Додамо тісто харчовий барвник. Млинці вийдуть різного кольору. Ого. Енді вирішив порадувати малу чимось незвичайним. Подивіться, яке яскраве тісто він приготував. А зверху додам і Прикрашу все різнобарними посипанням. Ось ти такий неаккуратний, Енді. І, взагалі, млинці найкраще їсти з клиновим сиропом та шматочком олії. Це простий, але перевірений роками. рецепт бабусиних млинців. Млинці з кленовим сиропом, цим же нікого не здивуєш. Ось вам оригінальний рецепт млинців від шефа. Для початку приготуємо яйце пашот, У каструлі з кип'ятком робимо воронку та розбиваємо туди яйце. А поки воно готується, я візьму скибочки шинки та листочки зелені, і все це красиво покладу між млинцями. Яйце пашот приготувалося, його я покладу зверху. Красиво, смачно та дуже корисно. Настав час маличі оцінити старання учасників челенджу, чиї млинці порадують її найбільше веселковим. Млинці від Енді дуже їй сподобалися. А тепер спробуємо млинці від бабусі. Вони маленькі теж сподобалися. Млинці від шеф-кухаря виглядають незвичайно, але сирий жовток яйця пашок викликає огиду. Та перемога у цьому раунді дістається Енді. Так, я переміг. Дай я тобі поправлю? Гей, бабуся, руками не чіпати. Увага! Малятко хоче з'їсти соковитий стейк. Не питання бабуся впорається в ні. і я теж впораюсь. Ось так. Беремо і смажимо. Нічого складного. Як можна смажити стейк без олії? Потрібно гарненько замастити сковороду гриль. Так, зараз додам олії. Енді, не варто додавати так багато олії. Звичайно, слід стежити, куди ти її лєш. Тепер закидаємо шматок м'яса на сковорідку та обсмажуємо. так. Вражені. Ще як, тільки я і сам так можу. Звісно, Енді, головне не промахнутися повз сковорідки А я й не промахнувся. Тех інакше, дивися і навчайся. До речі, мій стейк майже готовий. Ідеальне прожарювання медіум. Тепер можна і посолити Класний кидок. Подумаєш, бабуся, дивися, зараз теж підкину, як справжній шеф кухар Ой! No! О, ні. Він упав на підлогу. Так, зібрав з собою волосся та бруд. А ще він весерити недосмажений. <хи> ну, може, вона й не помітить. Ні, такою подавати страву не можна. А я знаю, що робити. Налию більше кетчупу, він сховає всі недоліки. Ось так. Awesome! Який приголомшливий аромат. Дякую. Мій стейк і справді прекрасний. Залишилося додати гілочку розмарину як прикрасу. І це ви називаєте прикрасою, бабуся? І я знаю дещо краще. Оце так. Мія знає секрет знаменитого золотого стейка від Нурсета Гьокше. Подача буде як у справжньому люкс-ресторані. Ось воно як буває. Готово. Тепер можна подавати. Смачного. Нарешті можна куштувати страви. М'ясо з кетчупом не викликає маленького апетиту. На ньому видно волосся та бруд. Ну і гидота А ось той золотий стейк. Цікаво, чи сподобається він маленький на смак. М -м, здається, смачно, але не вражає. Стейк від бабусі чудово пахне. І найбільше прийшов малечі до вподоби. Просто і без надмірностей, натомість смачно. Бабуся перемогла. Ура! Настав час їсти десерт і маленька замовляє морозиво. Кухар з усім впорається. Морозиво добре, онучка. Нічого складного. Так, що там було в рецепті? Ага, потрібно заламати його на дрібні шматочки. Поламати на шматочки, то це швидко зроблю. диш це так захоплюється. Клас. Слідкуйте за своїми ножами, юначе і не розкидайте продукти на кухні. Ой, щось я захопився. Ось що буває, коли за роботу беруться аматори. А я тим часом вже все приготувала. Залишилося завершити блюдо гарною подачею. Прикрашати морозиво буде лимонною цедрою. Листики м'яти і головне у подачі дим сухого льоду. Так подають морозиво у найвишуканіших ресторанах. Вуаля! Oh Тільки глянь на це, неймовірно. Дим під кришкою. Браво! До речі, у бабусі вже майже все готово. Я хитрувати не буду, просто поріжу на шматочки та покладу в тарілку. А зверху прикрашу шоколадним сиропом. Моє морозиво точно буде крутіше. Згорну його в трубочку та покладу у миску. А зверху прикрашу вершками. Я їх просто обожнюю. А тепер посиплю все веселковими цукерками з кітос, цукрова трубочка для прикраси і печиво орео. О бабуся, ти дозволиш? Так, звісно, дякую. І тепер полию все шоколадним сиропом. Oh Скільки цукру, і це круто. Подивимося, яке морозиво сподобається маленьке найбільше. Шикарна подача від кухаря вразила малечу. Час пробувати. О, лимонна цедра надто кисла. Та бажання їсти далі зникло. А ось кольорові шматочки у шоколадному сиропі сподобалося їй більше. Нарешті можна спробувати морозиво від брата. Збиті вершки, цукрова трубочка, скітл та морозиво. Неймовірно смачне поєднання. І переможця визначено. Так, я так і знав. Я знав бабуся, де я тебе обійму ладушки, о, ладушки смачні у бабусі. Усім зосередитись наступне замовлення маленької круасан. О, бабуся, та ви з Франції. Ви знаєте, як готувати круасани? Бабуся знає магазин з гарним тістом для круасанів. Їх залишається лише покласти в духовку і чекати. Та у мене також так вийде один, потім другий, і випікати. Ну що, я молодець? Молодець. Онуко заморожене готове тісте? <звук> Ні. Ні. До речі, наш шеф-кухар Мія працювала у найкращих ресторанах Парижа і знає найдавніший рецепт круасанів. За цим рецептом готували страви самому Людовику королю Францію, точніше всім Людовікам, які колись були французькими королями. Тому дитину чекає бо на королівський десерт. Братець Енді та бабуся здивовано спостерігають за діємо шеф-кухаря. Ось це мастерність. Е, у мене не вийде так класно приготувати. У мене є ідея, я додам до своїх круасанів нутелло. От так. моя улюблена шоколадно горіхова паста. Що за манери? Ой, час діставати круасани. Які чудові рум'яні круасани в мене вийшли. Енді! Дивись, у тебе все горить, Енді! Ой, тільки не це. Брат так захопився на теле, що його круасани згоріли. Тільки як тепер подавати на стіл такі чорні круасани, та ще й запахом гару. Не засмучуйся онуче, все одно ти молодець. Ага, молодець! А я займуся подачею. Роблю акуратний надріз і можна залити власноруч приготовлений крем. Додам ягоди полуниці, а зверху прикрашу страву цукровою пудрою. Черговий шедевр готов. Малече може дегустирувати. Горілі круасани від брата виглядають жахливо. Так, не варто їх куштувати. Круасани від бабусі апетитні, солодкі та такі смачні. Маленький сподобалося. Ось це так: полуниця, солодкий крем та смачне тісто, приготовлене за королівським рецептом. Круасани від шеф-кухаря займають перше місце. Дякую.